Прозвучав сигнал тривога, це вже в кінці е, повітряної тривоги. І ми з бойовим караулом перше, друге і третє відділення виїхали на вулицю Озерецьку. Там були працівники О К Ц, які вже коригували наші дії. Поступово піднімалися поверхами, відкривали за допомогою шансового інструменту двері і по можливості виводили е, людей, рятували навіть тварин. Після того, як ми відкрили всі двері по поверхах, перевірили квартири, на місце події прибули вже безпосередньо інші наші підрозділи, які займались розбором конструкцій, е, підніманням тих всіх плит. А нас направили на іншу пожежу, де було влучання. Колись я мріяв стати рятувальником. Звати мене Вадим, мені повних двадцять п'ять років. На службі я перебуваю з дві тисячі сімнадцятого року, це з навчальним закладом. Були, ну, різні випадки, різні виїзди на надзвичайну ситуацію. Це були як Д Т П, пожежі. Е, Здається, якщо пригадати, вулиця Володимирська, там зіткнулись Субару і Опель Астра, в якому перебувала дружина, чоловік та маленька дитина збоку. Нам прийшлось розтискати шансовим інструментом, гідравлічним обладнанням вирізати цих всіх людей. Ну, було так страшно і моторошно. Всі живі сталися. Коли от саме було двадцять четверте лютого, ми також з хлопцями були на чергуванні. Перший мій виїзд суто був на нефтебазу. По прибуттю е, повдівали тепловідбивні костюми. Деякі хлопці чисто залуч-, залучалися на гасіння, то ми подавали на охолодження сусідніх, щоб не було вибуху. Мрія? Ну, на даний момент, мабуть, в кожного одна мрія, щоб війна закінчилась.